А ви знали, що при центрі ДЮТ діють десятки безкоштовних гуртків, серед яких театральна студія пані Олі. Вона функціонує майже 2 роки, і 20 листопада, в День захисту дітей, відбулась прем'єра їхньої другої вистави.
Вистава, скажу вам одразу, не для дітей. Вистава для дорослих. Дорослі за виром своїх подій, за своїми працями, турботами, домашніми обов'язками не встигають дивитися на свою дитину внутрішньо. Ми її бачимо зовнішньо, підстригти десь чубчик, десь потрібно зачіску, десь потрібно нову сукню. Але ми дуже часто забуваємо, що твориться в душі нашої дитини.
Назва вистави «Думки на виворіт». В афіші зазначено, що вона може бути особливо корисна для тих, хто має найменший контакт з підлітками.
А якщо нас не приймуть у школі? А якщо Ралі будуть ображати?
А якщо в школі не смачна піца? А якщо в школі будуть наполягати не на правильному харчуванні? Фу, це рідкісна гидота.
О, новий день, нові пригоди і нові проблеми.
Про виставу сьогоднішню трошки розкажіть.
Ну, вона пройшла супер.
Да. А про що вона була?
Про думки підлітка.
Про думки підлітка. Угу. І про що ж думають підлітки?
Ну, про те, що, ну, наші мами зараз не звертають на нас уваги, того що у них самих є багато, ну, забот. Але вони там кажуть, типу, ти поїла, зробила уроки, але внутрішньо вони не розуміють, що у нас там відбувається.
Ох, мама подивиться це інтерв'ю.
Ну, нічого.
Переживемо.
Переживете? А ваші батьки сьогодні хтось прийшов підтримати з ваших?
Так.
Да.
Так.
Да. А, ну, сподобалось, як вважаєте їм?
Так.
Думаю, да.
Да.
Правда, ми трошки тупили на якісь моменти, але...
Серйозно?
Да, трошки тупили. Особливо я.
Ну, але, напевно, це нормально для
Оля каже, великі паузи робити. Я зробила великі паузи. Претензії.
Була гнівом, а стала радістю.
Забудькою, забудькою.
Але, ну, ви початківці, тому це нормально, це досвід. Наступного разу буде
Краще. Краще. Надіємося.
Угу.
Надія є.
Надія є, так. Вони тільки вчаться, але у них уже непогано виходить, адже публіка задоволена. І нехай поки що серед глядачів лише батьки та друзі, попереду ще багато цікавого. До речі, колектив суто дівочий. Кажуть, колись серед них був хлопчик Назар, але чомусь перестав цікавитись театром. Тому, так би мовити, вакансії вільні є. Заняття цікаві, насичені та веселі.